Творог, Пачка или в пакетах.
Творог.
И сыр хочу, я вам покажу Какой.
И сыр. А покажіть.
Если можете, я его так люблю. Филадельфия. Это на хлебушек намазывать.
Намазувати такі. Такий?
Да, Это крышка.
Отака кришка.
да, Филадельфия.
А може йдемо зі мною в магазин, покажете краще?
Я ж не вижу, миленький.
Ага.
Если можете, кусочек филеечки куриной. Как варить.
Куряче філе.
Да. Если нету, то печеночку куриную. Много.
Все, добре, дякую. Я йду. Коротше, не було тої, яку вона мені показувала намазку. Я взяв таку, і тут ще взяв курячу філейку і печінку. Так що йдемо на касу. <laughs> Ха-ха-ха. Дивіться, купив тут вам творог, сир намазаний, далі печінку і курячу філейку. От.
Так вы мне все купили.
Все купив, все, що ви просили. Тримайте.
Дякую вам дуже.
Все, гарного вам дня.
Щоб ви були здоровенькі.
Все, дякую.
Дуже вам дякую.
Все, до побачення.